О, шматуємо цифру, яка повинна була 6, <laughs> да? Кажу, став буде 9. Віка каже, хай грається. Що ти там, Фенді? Фендюшка, що ти там возмущаєшся? Святик грається. О, да. Каже, нова іграшка. Надула Віка, да? Де мама? Спить. Да? Дуже рано встав. Дуже рано. Каже, щось не виходить там у мене. Ні, не знімать. Хто там? Там собачка? Ава? Там авав? Там авав. Ось вона йде. Йде. Ававав, да. Авав. Авав пішла. Пішла, авав. І так. Куди, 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 куди? Тут подушки у нас, щоб не стукав лобешник. Да, Святик? Святик, ку-ку. Ку-ку. Отак. Ну. Ававав, де ававав? Авав іде до тебе. Угу. Фендюшка, що ти там шукаєш? А, да, каже, бачиш я який? ФЕНДІ хоче гратися. А ти куди повзеш? А куди? Ой, Боже. Угу. Каже, вперед, тільки вперед. <laughs> Все, все, беру на ручки. ФЕНДІ, ти совість маєш? Святік рвав листочки, і ти дістаєш. Що ти оце робиш? А? Що ти оце зробила? А, ти дістала там все, я зрозуміла, я вибачаюсь. Ой, Боже, бери свою качку. Це дістала вона тут ось. А я її лаю. Що таке? Бери качечку і грайся. Да, бери. Бери, бери. Опа.
Грайся, грайся. Ну, грайся, отак. Отак. О, доставай тепер там. Доставай. Опа. <laughs> Принесла, принесла Святіку. То ми тихенько лежем, да? Ми покушали. Скоро будемо спати, да? Принесла, щоб ти грався, бачиш? Отак. О. Кидай її, кидай, кидай. О, собака. Так ми граємось. Не забирає, принесла ж йому. Та не лягай на животик, тільки поїли. Куди ми поповзли? А тут ФЕНДІ качечку несе. Святік? Свят. А Фендік? Де ФЕНДІ? Де Авав? Вона тобі дає качечку, а ти не дивишся. Ой, бачиш? Де качечка? Де ФЕНДІ? Де Ав-Ав? Ой, господі, де Ав-Ав? І каже, не чіпайте мене, я граюсь. <laughs> А ця ж хоче погратися з ним, да? Фендюшка, ти хочеш погратися? Так, скоро спадки будемо. Перший сон ранковий, да? Да? А де Ав-Ав? Де наш Ав-Ав? Каже, я сьогодні не балакучий. Ой, Боже. Там зуби безпокоять, да? Святік, ку-ку. Фендюша не звертає уваги на тебе. Ой. О, Боже, <laughs> злякав. Ти ж злякав Фендюшечку. Вона втекла. Бачиш? Да. Каже, хіба з тобою пограєшся, да, ФЕНДІ? Да? Ой, Господи. Так, так. Ага, от там можна погратися.
О, каже, я тобі не ніс-ніс. У нас сьогодні зранку мінус 6, буде мінус 1. То ми вийдемо гуляти сьогодні. Ми вчора виходили, але вчора було мінус 5. І він не спав на вулиці, ми просто гуляли. Так? Святославчик, Святік, Святік, ти Святік? <laughs> Ти Святік, мій хороший. Кажи, я Святослав Артемович. Да? Авав? Там авав. Ну, вже пора й спати, а він щось трішки грається. Ось так. Намагаємося сидіти, я його підтримую голову. Ой, Боже. Ну, нічого, сядем. Я б така обклала його подушками. О. Ну, вже й так, дивіться, всі ковдри тут задіяла, щоб ніде не вдарився головкою. ФЕНДІ, що ти тут? Буяниш. О. І велику подушку поклала, бо вже дістає все відчиняти. Так, каже, ось я такий хлопчик. Опа. Так. А, хоче забрати собачку. Яка? Каже, я пограюся і віддам. Да це ж моя, каже, собачка. Це ж ти її забрала. Що це буде далі? Не дивиться тільки. Угу. Ну, це як йому стало нецікаво, то й вона не дуже цікавиться. Отак. Ну-ну, давай перевертайся. Давай, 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 давай. Давай сам, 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 сам. Ага. А як же ту собаку забрати? Ось так. Ага. ФЕНДІ. Ото бери свою качку. А за що б її схватить?
Все. Цікавість пропала й до собачки. Святік, ми вже будемо спатки? Будемо баюшки? Да? Будемо баюшки? Ну, давай. Давай, баюшки. Кує-кує? Кує-кує? Да. А що, зібрались на вулицю, а там мороз. Ага.
Я маленька гусеничка, люблю дуже їсти я. Скоро стану як метелик, наче гарне немовля. Я зелена і волохата, на листочках в мене хата, хоч багато ніжок маю, як мене переганяти.
Удок. <laughs> Оба. Кує-кує-кує. Кує-кує. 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 Скажи, хочу встать. <laughs> Хочу встать. Кажи, поможи.
Пору на городі трішки шкоди учиняю, і листочки на капусті з апетитом поїдаю.
Ой. Де цей хлопчик? Де цей хлопчик маленький? Ой, каже, бабуля, виключай свій телевізор. Давай з тобою поговоримо, давай. Ну, мама нам не дозволяє подушками обкладатися, да? Каже, не дозволяє. А сидіть то хочеться, да? А ми отак. Опа. О. Ну, отак. На. О, о. Опа. Давай, держи. Давай, ми тренуємося. Ха-ха. Отак. Каже, нас подушок нема. Опа. Отак, і це ми так кожного дня. Як мами немає, опа, ми так і робимо. Да? Да, о. М? Каже, скоро буду сидіти. Без опори. Опа. Давай достаємо. Да, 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 да. Що там таке? Ой, Боже, давай, опирайся. О.
І каже, багато не треба, а потрішку, да? Отак. Ой. <laughs> Це наша цифра, яка їхала 2 місяці і 6, тепер перевернеться в 9. Так, 9. А, отак. Отак 9. Так, ну, ми, каже, її розпотрошимо. Да? Опа. О, отак уже сам, сам. Молодець. О. О. Все, заморився? Заморився? Ага, що? Куди? Ага, там Суся. Ну, на Сусю. Абе, полеж. Опа! На. Ага, щось ми сьогодні режим нарушили зовсім. А зараз гулять не підемо, бо ще холодно. Да, ще холодно. ФЕНДІ, не можна чіпати, не можна. Ти хороша дівчинка. Ну, давай, пригай. Отак. Оце сідай тут. Так, а ми тут. Так? Ага. Куди? Куди повзем? Кажи, куди-небудь. У нас знову сирена. Всю ніч тут бабахкало. Ой. ФЕНДІ, іди. Іди скоріше, я тебе вичухаю. Давай, іди сюди. Іди, чого ти стоїш? Ходім. Отак, умнічка, пішли. Пішли, пішли, пішли. Ой, Боже, отак. Я в гараж не збираюсь іти. Чого ти туди? Пішли, я тебе вичухаю. Ага, отак, стоять. Стоять там, все. Температура трішки стала менша. Мінус 4. Думаю, ну це ж не 7 уже. І вийшли, бо не хоче вдома, скільки оце ми. Я її в люлічку, я її качала, щось у нас не так пішло. Ну і тепер будемо гуляти ось. Ну я думаю, що він довго не погуляє. На вулиці, може, засне. Отак, качаємо малечу. Отак. Гарно, а тут затишно, то зовсім гарно. Куди ти побігла? Я не йтиму в гараж. Святік заснув, іди я тебе вичешу. Іди скоріше. І підеш додому, поки Святік спить, бо вже ж хочеш додому. Хвилин 40 уже бігає тут на сонечку. Іди, я тебе вичухаю, щоб вдома менше шерсть сипалась. Добре? Красуня?
Гарно на вулиці, -4. Ну, не так тихенький вітерець віє, і можна гуляти. Так що мій правнучок спить, а я зараз вичешу Фендюшку, десь тут бігає, та віднесу її додому, помию лапу. Хай сидить, бо вона вже давненько гуляє. Ну, це так. І може годин-дві і Святославчик поспить на вулиці, тому що дома ну ніяк не хотів. Я вже так думаю, може йому жарко. Віка нічого не сказала, бо може прикрутить газ треба. Ну, треба дивитись, чого він не хотів. Чи просто, щоб він дуже капризничав, ні. Ну, спати не хотів. Ну. У нас знову сирена. Всю ніч тут бабахкало. Ой. ФЕНДІ, іди. Іди скоріше, я тебе вичухаю. Давай, іди сюди. Іди, чого ти стоїш? Ходім. Отак, умнічка, пішли. Пішли, пішли, пішли. Ой, Боже, отак. Я в гараж не збираюсь іти. Чого ти туди? Пішли, я тебе вичухаю. Ага, отак, стоять. Стоять там, все.